Всім доброго дня! Вас вітає крамничка "Барахолка", місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні в рубриці "Товари для автолюбителів" пропонуємо автомагнітолу в гарному робочому стані. Магнітола має цифровий радіотюнер, а також слот для MP3 дисків та компакт-дисків. На передній панелі ми бачимо позначки, які вказують, що читає диск. З верхнього боку є схема для підключення до автомобіля. Є всі необхідні шнури.